Трамп відзначався неодноразовими такими досить специфічними заявами з приводу самого альянсу, з приводу того, чи буде він захищати європейських союзників, якщо буде активована п'ята стаття Вашингтонського договору. Тут досить просто згадати його фразу з одного із виступів на одному із передвиборчих мітингів, якраз от в цій президентській кампанії, де він говорив про те, що якщо країни-члени НАТО не погодяться збільшувати витрати на власну оборону, в першу чергу європейські країни, то він, Трамп, буде просити Владимира Путіна, значить, приводити в тонус, так би мовити, ці країни Європи і буде дозволяти Путіну робити з європейськими союзниками все, що він, Путін, буде хотіти, до того моменту, поки країни Європи, які входять в НАТО і які не виконують своїх зобов'язань по витратах у відсотках ВВП на оборону, не приведуть ці витрати відповідно до офіційних норм, стандартів і вимог Північно-Атлантичного альянсу. Точно так само Трамп неодноразово і дуже неоднозначно висловлювався з приводу того, як він розглядає п'яту статтю Вашингтонського договору і чи будуть приходити Сполучені Штати Америки на допомогу європейським союзникам у випадку, якщо ця п'ята стаття буде активована. І от, власне, за кілька годин до початку самого саміту, коли Трамп ще знаходився в літаку по дорозі в Гаагу, він теж відзначився подібним коментарем, коли журналісти запитували його про його ставлення до системи колективної безпеки, до п'ятої статті Вашингтонського договору. Трамп сказав, що, ви знаєте, немає якогось одного тлумачення цієї п'ятої статті Вашингтонського договору. Різні політики тлумачили це все по-різному. І от я теж буду тлумачити це все по-своєму. А як я це буду тлумачити, я вам скажу пізніше, коли от приїду на саміт, послухаю, що мені там скажуть. Тобто всі очікування, і в першу чергу ті, які були пов'язані із самим Дональдом Трампом, свідчили про те, що цей саміт міг би стати або дуже поганим з точки зору фінальних результатів для Північно-Атлантичного альянсу, або помірно добрим. Ну, забігаючи наперед, результати цього саміту виявилися помірно добрими.